Вітаю! На календарі шосте травня, понеділок, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про такі події. Загинуло двоє людей. четвертого травня окупанти завдали удару по Покровську.
Так страшно, не знаю що, але так трапилося. Ну, випала повністю половина вікна, скла.
Ліквідація наслідків обстрілів та кримінальні правопорушення. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
Зняли шахраї більше дванадцяти тисяч гривень.
Батьків антивакцинаторів дуже мало. У Мирнограді триває імунізація населення.
Ми інформуємо пацієнтів також через соціальні мережі, де можна провести щеплення, куди звернутися для того, щоб отримати.
чотириста наборів від благодійників. У Покровську гуманітарну допомогу отримали люди з інвалідністю.
Це набори гігієни у кількості двісті штук, набори рушники, два рушника йдуть різного розміру, п'ятдесят наборів.
Алергія на пух тополі та пилок рослин. Поради від лікаря, як позбутися симптомів.
Якщо ви знаєте, що у вас є алергія на тополиний пух, то уникати місця, де він росте. Якщо ви знаєте, що у вас є алергія на якісь квіти, то, звісно, не гуляти по тим лугам та по паркам, де цвітуть зараз ці квіти.
Христос воскрес! Як у Покровську віряни відсвяткували Великдень.
Тому нехай наступний Великдень точно вже буде під мирним світлим небом. І нехай у всіх буде любов, здоров'я та щастя. Зі святом!
четвертого травня близько двадцять другої години окупанти завдали ворожого удару по Покровську, внаслідок чого загинуло двоє людей. На місці події побувала знімальна група телебачення КАПРІ.
четвертого травня близько двадцять другої години вечора Покровськ знову здригнувся від потужних вибухів. Окупанти завдали чергового удару по місту. За інформацією Покровської М В А, пошкоджень зазнала дорожньо-транспортна інфраструктура, житлові багатоквартирні будинки, приватні домогосподарства та об'єкти інфраструктури. Мешканці прилеглих будинків досі оговтуються після вчорашніх подій. Кажуть, було дуже гучно та страшно. А вже сьогодні зранку намагаються оцінити масштаби пошкоджень та полагодити свої домівки.
Я только легла отдохнуть.
Я тільки лягла відпочити. І раптом як бахнуло.
И вдруг как бабахнуло, и воно затрещало стекло, и все, я там не помню, схватила одеяло, в коридор схватила, держу, сижу на стулке.
І у нас затріщало скло. І все, я там не пам'ятаю. Схопила ковдру, у коридор швидше, схопила і тримаю. Сиджу на стільці.
Так страшно, не знаю що, але так трапилося.
Вот, так страшно, не знаю, что это так, так случилось. Но выпала полностью половина, половина окна стекла.
Ну, випала повністю половина вікна, скла.
И так было страшно, так было страшно.
І так було страшно, так було страшно.
Вечером вчера хорошо гахнуло два раза.
Ввечері вчора добре гахнуло два рази.
Вот у соседей на первом этаже три окна глухарь выбило, стекол нету.
Ось у сусідів на першому поверсі три вікна повністю вибило, скла немає.
Вот то, что вчера смогли, тут одеялами, то, что было, то позабивали.
Що вчора змогли, ковдрами, у кого що було, позабивали. А зараз дали нам фанеру, будемо усувати все це діло.
А сейчас вот дали нам фанеру. Будем устранять это все дело, потому что ночью холодно.
Бо вночі холодно, а якщо дощ піде, то самі розумієте, також у квартирі слякоті не хочеться.
А если дождь пойдет, то, сами понимаете, тоже в квартире слякоти не хочется.
Трохи страшно було, але нічого, прорвемось.
Страшно было, ну ничего, прорвемся.
Пані Надія прийшла зранку, аби подивитися, в якому стані після вчорашнього обстрілу знаходиться квартира її мами. Жінка каже, маму, якій за вісімдесят років, забрала жити до себе декілька місяців тому. І, на щастя, в квартирі в цей вечір нікого не було.
Ми маму забрали.
Мы маму забрали. Мама плохо слышит, мама плохо видит, ей за восемьдесят лет, поэтому мы забрали.
Мама погано чує, мама погано бачить, їй за вісімдесят років, тому ми забрали її.
И я прихожу здесь, порядок навожу и поддерживаю дом.
І я приходжу, тут порядок наводжу і підтримую будинок. А це мені вночі надіслали смс-ку, що вибух був, тому що я попросила хлопців, хто живе тут, приглядувати за будинком, тому що перший раз також перекосило вікна.
А это мне ночью прислали смс, что взрыв был, потому что у меня я попросила ребят, кто живет здесь, приглядывать за домом, потому что первый раз тоже поперекашивала окна, все, но не полопали.
Все, але не полопали, а це скло полопало.
А этот раз вот стекла полопали.
Також було пошкоджено мережі одного з інтернет-провайдерів.
Сьогодні приїхали, пошкодило нам інтернет. Не працює зараз Мирноград, селище Молочне не працює, всі дроти просто погоріли. Он, бачите, нічого зовсім не залишилося. Зараз будемо відновлювати, щоб люди хоча б з інтернетом були. Ну, плануємо за години три-чотири відновити, щоб хоча б зв'язок якийсь подати. А там будемо далі дивитися, тому що дуже багато постраждало дротів, все погоріло повністю.
За інформацією поліції, внаслідок обстрілу загинуло двоє людей. Інформації про поранених не надходило.
За оновленою інформацією, внаслідок ракетного удару по Покровську загинула родина з Мирнограда. Вікторія Д'яконова, її донька Анастасія та зять Олексій Хованський. Трагічну звістку про загибель колеги та її родини повідомили у закладі дошкільної освіти номер дев'ять «Ромашка». Вікторія Д'яконова працювала вихователем-методистом. Анастасія Хованська працювала у колективі розрахункової групи відділу освіти Мирноградської міськради. Далі оперативне зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Протягом доби зафіксовано тисячу вісімсот вісімдесят сім ворожих обстрілів. Поліцейські документували наслідки ударів і допомагали постраждалим. Окупаційні війська обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів: міста Красногорівка, Курахове, Миколаївка, Новогродівка, Українськ, Часів Яр, селище Гостре, Зарічне, Курахівка, села Великий Гай, Галицинівка, Георгіївка, Калинове, Кримське, Миколаївка, Михайлівка, Новомаркове, Прогрес, Тарасівка. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, тридцять житлових будинків, спортивний заклад, автомобілі, цех та ЛЕП. З Армія Р Ф атакувала Часів Яр, вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено чотири приватні оселі. У Михайлівці внаслідок ворожої атаки троє мирних мешканців зазнали поранень. Пошкоджено автомобіль. Допомогу постраждалим надавали парамедики поліції. Внаслідок артобстрілів зазнали травм ще двоє цивільних – у Красногорівці та Георгіївці. На Українськ Росія скинула бомбу КАБ сто. Руйнувань зазнали приватна оселя та спортивний заклад. По Галицинівці росіяни вдарили авіабомбою У М П Б Д тридцять С М. Пошкоджено дев'ять приватних будинків. Калинове ворог атакував з авіації. Руйнувань зазнали шість осель. З Ер Ес Зе Ве «Смерч» окупанти били по місту Миколаївка. Пошкоджень зазнав об'єкт інфраструктури. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Ліквідація наслідків обстрілів та кримінальні правопорушення, як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалася наша знімальна група. Згорілі будинки, порятунок поранених та гасіння сухостою. Саме так минули вихідні для рятувальників Покровського району.
п'ятого травня о нуль нуль годин тринадцять хвилин за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Срібне. Горить літня кухня. На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежної рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежа локалізована о першій годині три хвилини та ліквідована о п'я-, о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Збитки та причина пожежі наразі встановлюються. Також на вихідних рятувальники залучалися на гасіння пожежі сухостою на площі двадцять п'ять квадратних метрів.
четвертого травня о восьмій нуль вісім особовий склад Селидівського гарнізону виїжджав на ліквідацію пожежі полігону твердих побутових відходів у місті Українськ Покровського району. Впродовж двох годин рятувальники боролися з вогняною стихією та о десятій тридцять п'ять ліквідували пожежу на загальній площі сто квадратних метрів. У неділю п'ятого травня працівники Де Ес Ен Ес залучалися до гасіння пожежі внаслідок обстрілів.
В неділю залучалися вранці. Е, шахта Котляревська в нас була, там внаслідок обстрілу з е, дрона було уражено легковий автомобіль, де постраждало три особи. От, і нашими співробітниками, також спільно зі співробітниками поліції, було надано допомогу та евакуйовано до лікарні міста Покровськ трьох осіб. Дві жінки, одного чоловіка. Потім ми залучалися в селище Калинове. Там було горіння двох приватних будинків. Ну, наслідки встановлюються, а так в общих чертах там дві будівлі були частково зруйновані та Е, там сто тридцять квадратних метрів на одному, за одною адресою та п'ятдесят квадратних метрів за іншою адресою.
Спалахнула пожежа минулими вихідними і у Добропільській громаді.
Особовий склад дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону здійснив один, один виїзд на гасіння е, пожежі на відкритій території по місту е, Білозерське. Е, це було е, четвертого п'ятого числа.
Також вихідними до правоохоронців звернувся місцевий мешканець, якого ошукали шахраї.
Встановлено, що він в інтернеті намагався оформити собі матеріальну допомогу. Для цього там необхідно було ввести особисті дані, дані картки своєї. Коли він всі ці дані вніс, в нього зняли шахраї більше дванадцяти тисяч гривень. Тож, вкотре нагадуємо, що не треба довіряти незнайомцям. Якщо ви придба-, бажаєте придбати якийсь товар в інтернеті, домовляйтеся про його після сплати.
Загалом протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення. З них двадцять шість з ознаками кримінальних правопорушень. Вчора, п'ятого травня, близько пів на одинадцяту годину ранку росіяни завдали удару по Слов'янській ТЕЦ п'ятьма ракетами. У ході обстрілу було пошкоджено ряд об'єктів на території станції, розповів Володимир Проскунін, заступник начальника міської військової адміністрації міста Миколаївка, де фактично розташована ця ТЕС. За його словами, російські війська завдали удару з ер ес зе ве «Смерч» та однією фугасною. Постраждалих внаслідок обстрілу не було. Батьків антивакцинаторів дуже мало. У Мирнограді триває імунізація населення.
Період від місяця до року для здоров'я дитини є найбільш важливим. Саме протягом року малеча отримує найбільшу кількість вакцин, аби її імунітет був стійким до різних захворювань. У Мирноградському центрі первинної медико-санітарної допомоги з цього приводу постійно ведеться робота з пацієнтами.
Телефонні консультування з батьками і взагалі з дорослими, тому що ми також щеплюємо і доросле населення. Ми проводимо роз'яснювальну роботу на прийомі. Ми інформуємо пацієнтів також через соціальні мережі, де можна провести щеплення, куди звернутися для того, щоб отримати щеплення. І також у нас ще є виїзні бригади до ФАПів наших і виїзні бригади до пунктів переміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми також контролюємо цей процес.
Аби батьки не пропускали необхідні щеплення, лікарі використовують календар вакцинацій.
В два місяці це поліомієліт, дифтерія, коклюш, правець.
Гепатит. В чотири місяці також такі, такі щеплення, крім гепатиту. І в шість місяців знову ж таки проводиться третя вакцинація: дифтерія, коклюш, правець, поліомієліт і гепатит. І ще ХІП ми робимо, це гемофільні інфекції. В рік К П К.
Також у віці шести років лікарі виконують щеплення від корі, паротиту, краснухи, дифтерії та правцю.
Починаючи з семи років, ми вже виконуємо дорослу А Д С М кожні десять років. Ну, в шістнадцять і потім двадцять шість, тридцять шість по плану, а кожні десять років дорослих ми вакцинуємо цією вакциною. Вакцина наразі у нас є доросла. Єдине щодо відсутності вакцини, це дифтерія правець, яка ось виконується саме з шести до семи років. На, зараз її немає. І немає у нас поліомієліту крапельного, але у нас є імовакс в уколі.
За словами пані Дар'ї, більшість батьків охоче погоджуються вакцинувати своїх дітей, адже розуміють, що це важливо для їх здоров'я.
Двое деток, очень важно заботиться о здоровье детей и выполнять все рекомендации нашего доктора.
Двоє діток. Дуже важливо турбуватися про здоров'я дітей та виконувати усі рекомендації нашого лікаря.
Нормально, даже хорошо, потому что не знаю.
Нормально, навіть добре, не знаю. Я робила що старшому, що молодшій.
Я делала что старшему, что младшей, сделала уже все вакцинации до шести лет, получается.
Зробила уже всі вакцинації до шести років, виходить.
Нормально, это, я считаю, нужно.
Нормально, це, я вважаю, потрібно.
Конечно, важно.
Звісно, важливо.
десять год моему ребенку, мы пришли в больницу как обследоваться э, на лагерь, получается, и сделать заодно прививочки.
Десять років моїй дитині. Ми прийшли до лікарні обстежитись для табору, виходить, і зробити також щеплення. Якщо можна йому ці щеплення, то ми робимо, звісно.
Если, ну, возможно ему эти прививки, то мы делаем, конечно.
Тож, аби отримати щеплення від того чи іншого захворювання, пацієнту необхідно записатися на прийом до свого сімейного лікаря та пройти попереднє обстеження.
Приніс додому гранату у кошику з грибами. За незаконне поводження зі зброєю засудили жителя Донеччини. Інцидент трапився на початку жовтня дві тисячі двадцять третього. Чоловік збирав гриби у лісосмузі біля Гродівки Покровського району і знайшов гранату Еф один. Чоловік вирішив сховати боєприпас у кошику з грибами та віднести додому. Там він поклав гранату до шафи у спальні. Наприкінці січня цього року до фігуранта з обшуком навідалися правоохоронці, які вилучили небезпечну знахідку. На суді він визнав свою провину і пішов на угоду з прокурором. Чоловіку дали рік іспитового терміну і стягнули майже дев'ять з половиною тисяч гривень за вибухотехнічну експертизу.
чотириста наборів від благодійників. У Покровську гуманітарну допомогу отримали люди з інвалідністю. На сьогоднішній день у місті Покровськ перебуває чимало вимушено переміщених осіб. Дехто, рятуючись від війни, тільки-но нещодавно завітав до міста, а хтось мешкає тут ще й з самого початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, шостого травня, покровчани з інвалідністю першої та другої груп та люди з інвалідністю першої та другої групи з числа В П О мали змогу отримати гуманітарні набори від благодійників.
Управління соціального захисту населення видається гуманітарна допомога особам з інвалідністю першої та другої групи. Це набори гігієни у кількості двісті штук, набори рушники, два рушника йдуть різного розміру, п'ятдесят наборів, термос або покривала також п'ятдесят наборів, або рушники простирадла також п'ятдесят наборів. Скоріш за все, завтра також буде продовжуватись.
Пані Валентина у Покровську вже два роки. Каже, гуманітарну допомогу отримує нечасто, але така підтримка дуже відчутна.
Я не часто отримую, але важлива.
Ну, важна. Я
Я внутрішньо переміщена особа, і я рада, задоволена.
особа, и я рада, довольна.
Тут нормально, там погано, там донька залишилась.
Там плохо. Там дочка осталась. Там сейчас сильно боевые действия, пока она там.
Там зараз сильні бойові дії, поки вона там.
Я получаю за сына, у которого инвалидность второй группы.
Я отримую за сина, в якого інвалідність другої групи. Ми переселенці, тому нас все врятує.
Мы переселенцы, поэтому нас все выручает. Уже мы тут два года.
Вже ми тут два роки, ми виїжджали самі, я тут чоловіка поховала.
Мы выезжали сами, у меня мужа здесь похоронила, он был неходячий, поэтому нам было удобнее как-то нанять кого-то, выехать.
Він не ходив, нам було б зручніше найняти когось виїхати.
Ну, здесь похоронили.
Тут поховали. Звичайно, було б зручніше, якби частіше оголошення давали чи від когось почути.
Все. Поэтому, конечно, было бы удобно, если бы были почаще объявления или от кого-то слышать. Вот, а так я получаю первый раз.
А так я отримую перший раз.
Ковдра і термос. Дякую за це.
Мы в том месяце получали, в этом получили.
У тому місяці отримували і в цьому отримали. Допомагає, звичайно, з нашими пенсіями.
Помогает, конечно, с нашими пенсиями. Полотенце, бумага туалетная, порошок, наверное, моющее мыло.
Рушники, папір туалетний, порошок, напевно, миюче мило.
Все то, что нужно.
Все те, що потрібно.
Інвалідну другу групу.
Инвалидную вторую группу.
І за це дякую.
И за такое спасибо.
Гігієнічний набір.
Гигиенические наборы.
За словами Олени Таричевої, цього разу допомогу отримають близько чотирьохсот мешканців. Аби отримати набори, мешканцям потрібно надати оригінали паспорту, ідентифікаційного коду, довідку МСЕК та довідку В П О. На порталі Укрзалізниці доступне онлайн-замовлення квитків для військовослужбовців. Якщо поїздка раптова, а квитки вже розкупили, військові все одно можуть придбати проїзний документ. Для цього треба залишити заявку на порталі не пізніше, ніж за шість годин до відправлення поїзда, отримати спеціальний код на свій емейл, викупити квиток у касі не пізніше, ніж за годину до відправлення поїзда, пред'явивши військовий квиток або посвідчення офіцера. Спецзамовлення квитків доступне на сімнадцять найпопулярніших серед військовослужбовців поїздів. Бронювати квитки можна як для себе, так і для побратимів.
Алергія на пух тополі та пилок рослин. Поради від лікаря, як позбутися симптомів, далі у нашому сюжеті.
Весняна алергія або поліноз – це алергія на пилок рослин, які починають цвісти з настанням відповідної пори року. Захворювання це хронічне. У групі ризику може опинитися людина будь-якого віку, а через маленькі розміри самого подразника підхопити його можна у будь-якому місці. Алерген потрапляє у квартиру через відкриті вікна навіть із москітною сіткою. Ба більше, пилок та пух легко можна принести з вулиці додому на взутті чи одязі.
Зараз таких спалахів алергії нема, але ми очікуємо на тополиний пух, і ну, це хворі, котрі вже багато, багато років хворіють на це захворювання, вони знають зазвичай, як надавати собі допомогу. Але якщо це уперше зареєстрований випадок, то вони звертаються до сімейного лікаря, надаються медикаментозне лікування, надаються рекомендації та загальні поради.
Лікарка каже, якщо людина помітила симптоми алергії, самолікуванням займатися не потрібно. Пацієнту краще негайно звернутися за допомогою до відповідного фахівця.
Що вам зле, тобто це з'являється якась нежить, якесь сльозотеча, котре раніше вас не турбували, ви з цим вперше стикаєтесь, то я раджу не звертатися до фармацевтів за випискою, а краще мати медицину, медичну допомогу і медичну консультацію.
За словами пані Ірини, серед лікарів є одна єдина універсальна порада, яка допоможе пацієнтові уникнути алергічних проявів.
Це найважливіше, якщо ви знаєте, що у вас є алергія на тополиний пух, то уникати місця, де він росте. Якщо ви знаєте, що у вас є алергія на якісь квіти, то, звісно, не гуляти по тим лугам та по паркам, де цвітуть зараз ці квіти. Це єдина така загальна порада для всіх.
Саме при алергії люди можуть відчувати порушення дихання, задишку, сухий кашель, особливо у вечірній або нічний час. Тож дотримуйтеся всіх порад свого сімейного лікаря чи алерголога, і жоден пилок чи пух тополі не зможе погіршити ваше самопочуття.
Приватбанк подовжив до кінця дві тисячі двадцять четвертого року безкоштовну відправку банківських карток з доставкою новою поштою по всій Україні та у тринадцяти країнах Європи. Безкоштовна доставка карток доступна усім клієнтам, які перевипустили діючу платіжну картку чи відкрили нову цифрову картку через Приват двадцять чотири. Замовити нову картку Приватбанку чи перевипустити діючу дуже просто. Оформити заявку за декілька кліків у Приват двадцять чотири та отримати картку у відділенні або поштоматі нової пошти по Україні та через кур'єра на будь-яку адресу у Польщі, Молдові, Литві, Німеччині, Чехії, Румунії, Естонії, Латвії, Італії, Словаччині, Угорщині, Великобританії та Іспанії.
Христос воскрес! Як у Покровську віряни відсвяткували Великдень, дізнавалися мої колеги.
п'ятого травня українці святкують Світле Христове Воскресіння. Сьогодні ми завітали до одного із храмів, де проходить святкова служба. У цей день тут лунають вітання від серця до серця.
Дуже багато наших воїнів сьогодні віддають саме найдорожче, що в них є, це їхнє життя. Але кожен з нас сьогодні завдячує кожному з них за те, що ми сьогодні з вами тут можемо святкувати Христову Пасху. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Миру Божого, злагоди, перемоги!
Усіх вірян зі святом, нехай навіть у такі темні часи все одно віра залишається. Звичайно, зараз тяжко кожному, але ми всі допомагаємо. Тому нехай наступний Великдень точно вже буде під мир-, мирним світлим небом. І нехай всіх буде любов, здоров'я та щастя. Зі святом!
Бажаю всім здоров'я, благополуччя, миру, воєнним, щоб вони живі, здорові, щоб в нас був мир.
Здоров'я, щастя бажаю і мира, мирного неба над головою. Христос воскрес!
Я побажати хочу цей святковий день, побажати їм успіхів. Думаю, що і Пасхою, в святковий день, певен, що ми йдемо на нашу перемогу. І слава Україні!
Миру. Сьогодні тільки миру. Щастя, миру, щоб ніхто не гинув, щоб діти були веселими. Ось так.
Любі друзі, брати та сестри, любі покровчані і гості, і жителі міста нашого Покровськ. Хочу привітати вас сьогодні з цим е, великим святом, щоб кожен з вас мав в серці цю велику радість, бо Христос воскрес для того, щоб кожен, увірувавши в Нього, мав, не загинув, а мав життя вічне. Хочеться побажати нам, звісно, одного бажання і мрії у кожного українця – це скорішої перемоги, скорішого миру. Тому молимося за все це, підтримуємо нашу Збройних України, підтримуємо один одного, допомагаємо один одного, єднаємося, бо тільки разом, тільки соборно ми зможемо е, перемогти і зможемо відбудувати, і зможемо жити в щасливій і радісній нашій країні.
Телебачення Капрі вітає всіх своїх глядачів з цим великим святом. Миру вам та Божого благословення. Христос воскрес!
На завершення приємні новини. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося дванадцять немовлят, дев'ять хлопчиків та троє дівчат. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, сьоме травня. Увесь день у Покровську триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.